Всім привіт! Вітаю вас на каналі Greenery. І сьогодні ми з вами поговоримо про тюльпани, а точніше про їх посадку і вирощування. Тюльпани у моєму житті були з раннього дитинства, але сама я особисто їх ніколи не саджала, не доглядала за ними, максимум поливала, коли просила мама. І, звичайно, це були такі собі тюльпани, які вирощували наші бабусі, які посадив один раз, і вони там все життя квітнуть. А потім, коли я почала виїжджати за кордон, то привезла мамі тюльпани саме голландські. І ми стикнулися з тим, що вона їх не викопувала так само, як і звичайні тюльпани, а вони через деякий час пропали. Там були дуже гарні сорти, такі великі, пишні, знаєте, такі на півоні десь чимось, так на троянди схожі, такі набиті. Були дуже цікаві кольори, але тоді бракувало досвіду, що потрібно їх садити, а потім викопувати ці цибулини. Я з часом дізналася це, сказала мамі, але вона з тим так і не стала щось робити. І ось так усвідомлено вперше в житті я вирішила восени посадити тюльпани і гіацинти. І навесні цього року вже побачила результат своїх старань. На жаль, самого цвітіння я не побачила, бо поїхала з Чернівців у Харків. Але покажу вам трохи процес посадки і що у мене вийшло. Тож, гарного вам всім перегляду! Ну що, прийшов час, буду висаджувати свої тюльпани і два гіацинти. Зараз відправляємося з вами на клумбу і покажу, що я буду там робити. А зараз у нас 10 листопада. Я вже викопала ямку, розмістила кошик. Це було надзвичайно складно, бо в мене знову купа каміння, я його майже не перебирала, так відкладала трошки і намагалася доритися донизу. Потім підсипала земельки, а потім насипала сюди трохи пісочку і зараз буду розміщувати тюльпани. Так, кажуть, треба від середини розміщувати, але в мене тут вже будуть ще гіацинти. У мене суміш різних тюльпанів. Я не знаю, якого вони вийдуть кольору. Якщо перезимують, навесні побачимо.
От, я зараз розміщу тюльпани, потім підсиплю землі і потім розміщу ще гіацинти. Ух ти, цей почав проростати, поки в домі лежав. Так, тюльпани засипала, два гіацинти додала. Зараз буду це все закопувати. Я закінчила, все прикопала, ще посадила сюди, вон туди і туди дві отих маленьких хризантемки, що в мене росли в горщику. Не знаю, чи вони перезимують, чи що з того вийде. Час покаже. От, ну і чекаємо весни, щоб подивитися на тюльпани і гіацинти. Сподіваюсь, все це перезимує.
Всі мої тюльпанчики проклюнулись, гіацинтів ще не видно. Ось я нарешті дочекалася і два гіацинти, які скоро будуть квітнути.
Середина квітня, і ось так виглядають мої тюльпани і гіацинти. Гіацинти вже збираються квітнути, як ви бачите. Тюльпани вже також мають бутони, десь менші, десь більші, але всюди є. На жаль, цього року я, скоріш за все, не побачу їхнього цвітіння, бо маю поїхати з міста. Трошки, бачите, є в них порвані такі листочки, бо тут собаки, що в мене по клумбі бігають, це вони пошкодили. Але в цілому я дуже задоволена. Вперше так самостійно саджаю тюльпани і рада, що, хоч я і не побачу їхнього квітіння, але вони порадують людей.